Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас вийшла з таким прекрасним видом позаду мене, бо тема насправді дуже цікава. Дуже цікава і непроста. Бо для багатьох людей це має велике значення, і жити з цим не дуже просто, навіть, я б сказала, складно. І, і тема стосується алергії. Багато людей ціле життя мучаються з цією проблемою і не можуть нічого зробити. Лікарі розводять руками, кажуть, що ця хвороба невиліковна. Але я хочу сказати, що це не зовсім так, або навіть зовсім не так. Що стосується мене, мене звати Лілія Вакуленко, я психолог, спеціаліст з психосоматики, що саме ми будемо розбирати сьогодні, та гіпнотерапії. І чому саме для мене тема алергії завжди дуже легко розбирається? Бо алергія а, формується дуже цікавим способом, і сьогодні я вам про це розкажу. А поки підписуйтесь, підписуйтесь на канал, бо я готую для вас дуже багато інтересних відео, і підтримайте мене своїми підписками, лайками і коментарями. Якщо у вас є також інші питання або запити для того, щоб я розібрала їх з точки зору психосоматики тут на моєму каналі, пишіть у коментарях. Кожна хвороба то є стовідсоткова психосоматика. Чому я так кажу? Бо трохи про це знаю. Ола! Ола! Tem cheiro também. Вже дуже багато моїх клієнтів відчули на собі магію психосоматики. Чому саме магію? Бо воно так працює. Коли людина звільняється від того симптому, який відчувала на протязі усього життя за одну терапію або декілька, і не розуміє, а чому я перестаю чихати, а чому в мене не течуть е, з очей е, сльози, бо в мене немає реакції на алерген. Отже, психосоматика – це взаємозв'язок психіки і тіла. І саме через е, психічні, стресові якісь моменти, на які ви реагуєте стресом, або м, щось вам не подобається, або для вас це драматично, е, ізольовано і неочікувано, то тіло реагує реакцією. Саме ця реакція і запускає симптоми, тобто сльозотечу, або чихання, або ще щось, на якийсь алерген. Що стосується психосоматики. Психосоматика – це завжди якийсь запускаючий конфлікт, запускаюча ситуація, через що у людини виник, е, виникла ця реакція, виник е, захисна реакція на цей алерген. Отже, що стосується алергії, це завжди про конфлікт розділення. Це тоді, коли людина відчуває себе м, непотрібною, коли людина відчуває різке розділення з домом, людьми, собаками, кішками, там, де це для людини ізольовано, драматично і неочікувано. Наприклад, приведу такий приклад. Дитина дуже любить свою собаку. В дитинстві, не знаю, там п'ять років, будемо так дивитися, п'ять років дитині. І е, вона зі своєю собакою гуляється, так все добре. І потім на очах у дитини цю собаку збиває машина. У дитини це конфлікт розділення. Мене розділили з моєю улюбленою собакою. І вона це переживає дуже травматично. І в неї організм формує таку реакцію, захист організму на цей, на собачу шерсть, наприклад, на алерген. Тобто завжди, як батьки кажуть, ой, моя дитина так любила собаки, любить, але не може, бо ось є така реакція алергія. І саме через ось таку запускаючу, ось такий запускаючий механізм, можливо, виникає реакція на собачу шерсть, наприклад. Або м, може бути зовсім інша реакція. Наприклад, жінка з чоловіком розлучається. Вона взнає, що він, там, я не знаю, їй зраджує, або вона взнає, що е, він приходить і каже, все, я хочу з тобою розлучитися. В цей момент е, цвіте там, хто там, тополя. І вона нюхом відчуває, зором, зором бачить цього чоловіка, нюхом відчуває цю тополю, і організм записує на рівні тіла, що тополя то небезпечно, бо коли цвіте тополя, я розстаюсь з важливою для мене людиною. Ось так просто працює цей механізм. Ви можете навіть самі е, згадати, коли ви е, якось стресово реагували, так? Ось коли у вас почалася алергія, що перед цим було стресово у вашому житті, де ви знаходилися, чи е, було поряд з вами, там, я не знаю, липа, тополя, е, там ще щось, на що, на що ще є алергія у людей. Це що стосується чихання, сльозотечі, але також алергія проявляється на шкірі, так? Це нейродерміти, дерматити, вони також проявляються на шкірі. А, логіка така сама, але є один нюанс. Можливо, то був контакт розділення саме зі шкірою. Шкіра – наш найперший орган взаємодії з оточуючим світом, з людьми. І у людини може сформуватися така м, Такий стрес, така реакція на те, що вона розділяється з кимось ось прям шкірою, дотиком, я не знаю. Або когось хочеться біля себе мати. Там, я не знаю, мама з татом поїхали на заробітки в іншу країну. Дитина це переживає дуже стресово. А для дитини е, дуже цінно було обійми, наприклад, так? І ось отут, в цих частинах, у дитини може сформуватися дерматит або нейродерміт. Е, також повсякчас, то, звісно, до шести років конфлікти не дитини, а батьків. Тобто мама з татом щось там не поділили, або мама там десь з кимось не поділила. У неї виникає стрес, реакція, а дитина цю реакцію може на себе перейняти. Бо дитина, як і домашні тварини, вони завжди приймають на себе весь стрес і весь негатив, щоб захистити більше своїх батьків. Таким чином це працює. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви хочете розібратися зі своєю алергією, пишіть мені в інстаграмі в Директ або ставте плюсики тут в коментарях. Підписуйтесь на мій, на мій канал, підтримуйте мене лайками. Я дуже рада буду вашій підтримці і буду просувати далі україномовний канал по психосоматиці, єдиний в Україні. Тож підписуйтесь, буде цікаво.